Вітаю вас, шановні садівники та городники! Щоб зібрати велику, соковиту, щільну цибулю, нам потрібно діяти вже зараз, бо саме червень – то вирішальний місяць для її підживлення. Усе, що ви дасте рослині зараз, вона встигне засвоїти наповну. Тож я вже готуюся у червні підживлювати свою цибулю. А от з липня її розвиток вже сповільнюється, і навіть найкращі добрива не дадуть очікуваного ефекту. Тож у червні я обов'язково роблю ефективне підживлення, яке зможе повторити будь-хто. І зараз я вам про нього нагадаю. Це проста, але дуже результативна схема, усього два поливи, яка гарантує міцну, велику цибулину та зберігання її без гнилі до самої весни. По-перше, на початку червня я поливаю цибулю органічним добривом. В мене це найчастіше розчин коров'яку, але можна використовувати гранульований курячий послід, перегній або зелене добриво з кропиви, конюшини, кульбаб, з бур'янів будь-яких. Це добриво запускає потужний ріст пера, воно буде яскравим, соковитим, набере маси за короткий термін, а це і є запорукою майбутнього врожаю. Усі поживні речовини спочатку синтезуються у перо, а потім вони всі спускаються у цибулину. Далі, через тиждень я роблю друге підживлення на основі деревної золи. 1 літр золи заливаю 9 літрами окропу і перемішую. Настоюю 2 доби. Потім 500 мл цього розчину додаю до 9 літрів звичайної води і поливаю цибулю під корінь по зволоженій землі. Рясно поливаю і ще можна, але не обов'язково це підживлення проводити двічі з інтервалом у 10 днів. Це дає відмінний приріст цибулини, захищає від хвороб та шкідників. Ось і все. На цьому все. Два поливи. Більше нічим у цього сезоні я цибулю підживлювати не буду і не треба, якщо ви хочете, щоб врожай у вас зберігався добре усю зиму. Тож готуємось підживлювати.